Миколаївський бронетанковий завод відремонтував для прикордонників двадцять БТРів. Перші десять машин вже сьогодні полишили територію підприємства і поїхали виконувати бойові завдання. Техніка прибула на завод фактично металобрухтом, тож її відновлювали з нуля. Це найбільше замовлення для підприємства за останні двадцять років. Виконали його у рекордно короткий термін, менше ніж за півтора місяці.
Весь колектив Миколаївського бронетанкового заводу сьогодні зранку зібрався біля прохідної, аби відправити на бойове завдання відремонтовані БТРи. Коли машини прибули зі складів Міноборони, то нагадували радше металобрухт. Заводчани фактично відновлювали бойову техніку з нуля.
Никто в это не верил, мы практически сами в это не верили, потому что это было невозможно.
Машину разобрать, они были собраны. Но так как простояли пять лет на улице под дождем, под снегом, пришлось разбирать полностью. И все ремонтировать, все узловые детали, все двигателя, всю резину, все, все менять. И все поменяли, все сделали.
Службовці вже випробували машини на полігоні.
В такие сжатые сроки завод э, ну, за последние двадцать лет э, таких ремонтов не производил. То есть, э, чтобы мы сделали, при том, что мы отремонтировали, и параллельно мы еще делали медицинские машины, и другие машины ремонтировали.
Капитальный ремонт, все новое, сделали от души. Ну, в принципе, все, спасибо заводу, что оборудовали так.
Щиро вам дякуємо.
Прикордонники зазначають, зараз вони активно посилюють свої підрозділи броньованою технікою. Такі БТРи легкі і водночас маневрені.
Виброска десанта – це задача якраз для е, машини, е, бронемашини. Тобто екіпаж, е, машина маневрена, е, легко броньована, е, ну і також озброєння досить непогане в неї. Потреба, можливо, ще буде, але хоча б для початку нам достатньо цього. До машин! По місцям!
На який кордон поїхала колона БТРів, військові не говорять. Сьогодні прикордонники забрали першу партію замовлення – десять машин, решту вивезуть із заводу найближчими днями.